Всім самий величезний, величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Подивимось, що тут у нас цікаве зі знижкою. Подивимось, якісь товари, які товари зі знижкою. Я бачу щось нове, якась акція в магазині АТБ. Отримай одну картку. Якась хатка, да? Хатинку можна виграти. <laughs> Добре, давайте подивимося, що в акції. Папір Зева, хороша знижка, але все одно залишається він дорогим. Але це хороший папір, тришаровий, сімдесят дві гривні. Також зверніть увагу, серветки сто п'ятдесят штук, двошарові зараз по двадцять п'ять дев'яносто. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне, величезне вам спасибі. Також скажу, що непогана ціна на оцей рушник паперовий. Він іде тришаровий від «Своя лінія» сорок шість дев'яносто. Зі знижкою серветки паперові двісті штук в упаковці від «Розумний вибір» двадцять чотири дев'яносто. Власники карти АТБ можуть придбати ось такі підгузки для дорослих по сто п'ятдесят шість гривень, сто шістдесят одна гривня та сто сімдесят п'ять гривень. Це тільки для власників карти АТБ. Жіноча гігієна в упаковці п'ятнадцять штук. В акції Bella шістнадцять штук, сорок три дев'яносто. І Bella Rose також шістнадцять штук, сорок три дев'яносто. Також дуже хороша знижка на Always чотирнадцять штук, сорок вісім шістдесят. Always десять штук, тридцять шість п'ятдесят. Always десять штук, сорок сім дев'яносто. Always дев'ять штук, сорок вісім шістдесят. Натурелла десять штук в упаковці, тридцять сім гривень. Kotex Night шість штук в упаковці, тридцять вісім шістдесят. Також в акції Bella Teens і Bella Classic по двадцять штук в упаковці. Хороша ціна на серветки сімдесят дві штуки вологі, тридцять гривень дев'яносто копійок. Гель для душу Арко два в одному чоловічий п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Дитяче мило, своя лінія дев'ять гривень. Набір можна придбати ось такого дитячого за тридцять чотири дев'яносто. Невелика знижка на Safeguard сімдесят чотири сімдесят. Цю новинку я вже вам показував. Мило рідке для рук шістдесят п'ять гривень, п'ятсот грамів. Будемо чекати на знижку. Акція на кремовий гель для душу Dove двісті п'ятдесят грамів, шістдесят гривень дев'яносто копійок. Різні бачу аромати. І також в акції гель для душу Фа шістдесят чотири сімдесят, двісті п'ятдесят грамів. А, хороша ціна і на Dove, і на Фа, але я б вам радив взяти Dove, він надзвичайно кращий, ну, для мене. І за відгуками. Colgate в упаковці дві штуки, зубні щітки п'ятдесят одна гривня. Дивно, щось нема ніяких акцій зараз на зубну пасту. Це, мабуть, продовжили. На минулому тижні також вона була в акції сорок одна гривня, але тут п'ятдесят грамів. Це невигідно на сьогоднішній день. Краще почекати і взяти якусь трішки більшу. Ну добре, ходіть далі дивитися, що в акції. В акції бачу Rexona, антиперспірант жіночий, вісімдесят чотири гривні. А, дезодоранти Rexona, бачу, порозкуповували по сорок вісім дев'яносто, квітковий букет, і а, кулькові Фа по п'ятдесят чотири сімдесят. Чоловіча Rexona антиперспірант вісімдесят гривень. Поставили червоний цінник, але знижка невелика на Нівею після гоління. Також в акції гель Нівея для гоління сто вісімдесят три п'ятдесят. А ось піну Gillette вагою об'ємом триста мілілітрів можна придбати за сімдесят шість гривень. Не забудьте, що в акції Head and Shoulders великий півлітровий сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на нього зараз. Пантін сто тридцять сім дев'яносто, чотириста грамів. Бачу, зі знижкою бальзам ополіскувач дав. Об'єм двісті грамів, сімдесят п'ять гривень. І можна придбати шампунь, зараз дав по сто гривень, об'єм чотириста грамів.
Вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре маленького томату.
Так, поставили зі знижкою зараз ось цей набір, шампунь та бальзам ополіскувач двісті сорок гривень. Ну, скільки, сто сорок виходить. Ну, щось не дуже акція. Я бачу, що якщо окремо взяти, мабуть, дешевше вийде.
Дуже дорог-, дорогий, я вам скажу, на сьогоднішній день шампунь Сьюз. Не знаю, чому вони так поставили ціну. В іншому магазині зараз набагато дешевше в акції. Ну добре, ходіть далі, подивимось. Так, це якийсь новий шампунь бачу. Що це в нас таке? Шампунь Кератин Volume. А, я показував минулого тижня, здається, його. Чесно, не пам'ятаю, але, здається, я вам його показував. Він йде об'ємом п'ятсот грамів. Показую вам як новинку. Ось. Чоловічий клер шампунь від Лупи дев'яносто дві гривні майже. Ну, що я скажу, на сьогоднішній день Неопюр а, сама найкраща ціна для унітазу. Літровий шістдесят шість дев'яносто. Губка шкрибок, своя лінія в упаковці три штуки. А ось такий засіб Ріо універсальний від Розумний вибір півлітри можна придбати за сорок три п'ятдесят. Чистячий Містер Мускул. Тут є переклад чи нема, не бачу. Здається, м-м, спрей. Здається, є переклад. Бачу, триває знижка на миючий донат. Люди а, його розпробували, в коментарях пишуть, що непоганий. А, в пакеті сорок шість вісімдесят, літр сто, і можна придбати у пляшці, це якщо не маєте куди перелити. Також літр сто, шістдесят сім п'ятдесят. Засіб для миття посуду Neopure, півлітровий, тридцять одна гривня тридцять копійок. Зверніть, будь ласка, увагу, Сіф, ультрашвидкий антижир і також антиналіт, саме найкраща ціна на сьогоднішній день зараз в магазині АТБ. Очищуючий засіб в унітаз, дві штуки в упаковці сорок чотири дев'яносто. На сьогоднішній день це хороша ціна за дві штуки. І спробуйте ягідний. Ягідний набагато краще та різкіше пахне, хто полюбляє запах, в кого нема алергії. Так, зі знижкою, бачу, розкуповують Доместос, хоча й не дуже низька ціна, але це ультрабілий, він завжди трошки йшов дорожчий, сто дванадцять дев'яносто, тут літр цілий. І можна придбати ось такий засіб Ріо, своя лінія лавандовий. Я, здається, купував, але ще не користувався. По п'ятдесят дві гривні майже. Це, мабуть, обновили а, упаковку, серветки для господарчих потреб в упаковці, здається, шість, а, п'ять штук, п'ять штук.
Фейрі на сьогоднішній день в АТБ по акції п'ятдесят три гривні і вага, об'єм йде чотириста тридцять грамів. Непогана ціна на Фейрі для посудомийної машини таблетки двісті дев'ять дев'яносто, в упаковці двадцять дев'ять штук. Чистячий засіб Ріо. Порошок для прання Гала вагою кілограм вісімсот, сто вісімдесят вісім вісімдесят. В акції капсули для прання Wash and Free в упаковці дев'ятнадцять капсул, ексклюзивно в АТБ, дві капсули в подарунок, чотири в одному, універсальні. Великий засіб Wash and Free вагою чотири, а, да, чотири кілограми, сто сорок вісім гривень. Мило проти складних плям. Хтось писав, що ось цей засіб гель для прання речей в коментарях дуже-дуже хороший. Літр вісімсот, зараз зі знижкою тридцять відсотків. дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок коштує зараз Лінор об'ємом сімсот грамів. І також дев'яносто сім п'ятдесят Лінор об'ємом вісімсот п'ятдесят грамів. Порошок Персіл триста грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Порошок Аріель яскраві кольори сорок три дев'яносто. Персіл а, капсули універсальні в упаковці тринадцять штук сто дев'яносто п'ять дев'яносто. Перволь Ренью тринадцять капсул сто вісімдесят шість гривень майже. І а, на завершення порошок Лоск вагою два чотириста двісті п'ятдесят дві гривні майже. А я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд і до зустрічі. Всім пока.